А у нас в гостях уже є Дмитро Чекалкин, актор, ведучий, військовий перекладач, дипломат у минулому, чи дипломатів не буває екс, вони завжди залишаються, очевидно, дипломатами. Доброго ранку. І, ну, напевно, це нормально запитувати, коли бачиш людину при всіх ситуаціях, що в Україні склалося, тим більше вас, людину, яка з іронією трохи завжди до життя ставиться. Всяких... Ви, до речі, автор тієї серії «Веселі яйця» про політиків українських. Як ви бачите все те, що відбувається зараз в Україні?
Ну, ви знаєте, іронія – це техніка безпеки буття взагалі, це спасательный круг на волнах жизни. Тому пока есть возможность, давайте жить весело, давайте смотреть с улыбкой. И говорят, что если жизнь дает тебе 100 поводов, чтобы заплакать, покажи ей, что у тебя есть 1000 поводов, чтобы рассмеяться.
Важко, напевно, трохи сміятися, коли там в країні...
Ну, посміхнутись хоча б, знаєте, посмішка, вона подовжує не лише рота, але й життя. Так що будемо тримати посмішку ширше. Життя триває, є у нас щодня приємні новини, хоча, напевно, важко зараз, якраз тільки що спілкувалися з Мустафою, да, про те, як важко зараз виготовляти якийсь гумористичний продукт, що це іноді буває дійсно недоречно. Але сьогодні в нас буремні часи, які, можливо, знаєте, ввійдуть в історію не тільки України, а всього людства. Блажен, кто посетил сей мир в его минуты роковые. Его призвали все благие, как собеседника на пир. І, напевно, підтримую діяльність вашого телеканалу. Я бачу, що тут у вас і «Українська правда» поруч з вами, що дійсно сьогодні такі творчі сили об'єдналися в одному приміщенні. Це дає підстави сподіватися, що все в нашій країні буде добре, тому що я буквально вчора перепост робив з матеріалу Сергія Лещенка і сказав, що цій країні, на жаль, не щастило на президентів, але зато пощастило на журналістів. Да? Важко навіть собі уявити, як би розвивалися події в Україні, коли б не було «Української правди», не було б громадського телебачення, не було б Сергія, Мустафи. Тому
Бачите, Росії теж пощастило журналістами. Ви чули, напевно, про цей указ, який секретний президент Росії підписав про нагородження 100 журналістів за об'єктивне висвітлення подій у Криму. Це
я, на жаль, не чув про цей наказ,
не чули ще. Ну, можете здогадуватись, що там за які журналісти і що за...
але сьогодні так важко назвати цих людей журналістами, дійсно, тому що вони просто функціонери, які виконують сьогодні накази згори. Да, в них формат так само того Кисельова, да, це Як офіцер, який приймає до виконання накази згори. Да? Тобто сьогодні на державних російських каналах немає журналістики. Да? Є пропаганда, яка виконує накази кремлівських там очільників. Тобто я закінчував військовий інститут в Москві, і в нас інститут іноземних мов, і в нас був факультет спецпропаганди, так він називався. І щороку випускалося десь 50-60 офіцерів, спеціалістів в цій галузі. Ну, так що вони сьогодні недаремно їдять свій хліб. Да? Шкода, що вони завдають такої шкоди не тільки нашим громадянам, да, не тільки відносинам України і Росії, але й своїй рідній країні.
В Україні таких факультетів немає, схоже. Ми програємо, всі часто кажуть, що ми програємо цю інформаційну війну. Це тому, що в Україні немає факультетів з військової чи просто пропаганди. Нам би цього знадобилося чи ні?
Ну, напевно, в цих сьогоднішніх умовах потрібно вести контрпропаганду. Да? І в нас немає таких потужних сьогодні телеканалів, як в Росії, з такими бюджетами. Це теж важливий чинник, да? Тому що в Росії, при всьому тому, що там обертається в рекламному сьогодні телевізійному ринку, обертається там 5-6 мільярдів доларів щороку, в 20 разів більше, ніж в Україні. Да? І крім того, ще є державна підтримка величезна. Тому, напевно, що вони мають в своєму розпорядженні фінанси, які там в десятки, може навіть іноді в сотні разів перебільшують наші можливості. Але на нашому боці правда, тому в нас є перевага головна.
От мені тут редактори підказують, є останні дані дослідження групи «Рейтинг» в квітні цього року, згідно з яких негативне ставлення українців до Путіна зросло майже вдвічі, з 40 до 76%.
Угу.
Тобто пропаганда ця не діє на Україні, чи діє в зворотньому якомусь?
Ну і це тільки початок. Сьогодні це людина, яка по рівню ненависті може там тільки конкурувати з Гітлером. Да? Я дивлюсь навіть по своїх знайомих, там, припустимо, з Одеси. Да? В них багатьох з них настрої були здебільшого проросійські. Да? Сьогодні жодного з них ви не знайдете там, припустимо,
Тобто це якийсь зворотній ефект.
ну, тому що він сьогодні перетворився вже дійсно на психічно хвору людину. Знаєте, влада спотворює абсолютно. Як кажуть англійці, чим вище лізе мавпа, тим краще видно те, що в неї нижче спини. Да? Тобто він...
Але на росіян це діє. Ну, наприклад, я особисто сама знаю, маю і родичів у Росії, і багато знайомих, в яких із нами за ці кілька місяців абсолютне нерозуміння.
Так в тому ж справа. Люди, які сьогодні повністю залежні від інформаційних каналів російського телебачення, вони в цьому фарватері, да, і вони зомбовані цією геббельсівською пропагандою, яка там виїдає мозок їм. Але ті, хто орієнтуються на альтернативні джерела, да, в них немає цієї залежності. Тобто сьогодні для Путіна завдання Там найпріоритетніше завдання – це здолати оцей якраз цей спротив, який в альтернативних медіа існує. Да? Дощ, Эхо Москви, Слон, там і решта майданчиків, які сьогодні дають альтернативну точку зору.
Ну, в Росії дуже зараз жорстко закручують гайки цим, навіть цим таким поодиноким острівцям, скажімо так. Про Одесу хотіла вас запитати.
Угу.
Ну, багато, це таке гумористичне місто, місто оптимістичне, завжди якось ті, хто приїжджав туди, це так привід зайвий раз усміхнутися в Одесі. Зараз за ці 2 травня Одеса перетворилася на якесь таке, ну, я там не була, і мені важко сказати, які там зараз панує яка там атмосфера. У вас є там багато знайомих, які...
Так, я спілкувався буквально 3 числа зранку дзвонив своїм друзям, вони кажуть, що на цих самих вулицях, де вчора були ці сутички, сьогодні повно людей, туристи, іноземці, тобто не відчувається, ну, принаймні 3 числа в день, впродовж цього дня я спілкувався, що такої напруги немає в повітрі, да, яку можна було б очікувати, да, після подій 2 числа. І у всіх виникало питання, да, яким чином, як це сталося, що в приміщеннях, де стелі там 4-5 метрів, раптом люди втратили свідомість за лічені секунди. Тобто, коли є можливість пересуватися з поверха на поверх, просто там зайти в окрему якусь кімнату, да, відчинити вікна. Як так сталося, що стільки людей отруїлися цією речовиною? Тобто це одразу ж перед ними поставило питання, що це якась спецоперація, яка була, можливо, спланована з участю, в тому числі, українських одеських міліціонерів, до яких сьогодні величезні претензії в самих мешканців цього міста.
Акторка комедійна, до речі, російська телеведуча і колишній гравець КВН Тетяна Лазарєва вже подякувала українцям,
Угу. Таня, да. Угу.
яким все ще вдається не ототожнювати Путіна з усією Росією, з іншою.
Стримав.
Вона перепросила за свою країну. Про це вона написала на своїй сторінці у Live Journal.
Я вчора якраз цей пост себе розмістив, да, подякував, тому що я з нею особисто знайомий, запрошував їх неодноразово в ОСП-студію в Київ на урочисті заходи, які ми організовували, і подякував Тетяні, і після цього там на моїй сторінці розгорнулись такі дискусії, там, ну, щось більше там 300 тисяч було переглядів, да, <clears throat> цього посту, і багато росіян, які там прокльони на неї накладали.
Угу.
Судячи з рейтингу тих чи інших постів, да, все ж таки більше людей були їй вдячні і підтримували її за такий вчинок.
Багато таких, як вона в Росії, як ви думаєте?
Ну, на жаль, <laughs> сьогодні є список, яких там п'ятої колони, націонал, як назвали їх Путін, зрадників, націонал-зрадників, навіть в Симферополі висить дошка ганьби, <laughs> де ці фотографії всі є.
Зрадники. Дошка вже.
Мені приємно, що я практично з усіма цими людьми особисто знайомий, да, і підтримую стосунки. Ну, Знаєте, так сталося, що я багато працював з організаціях, да, і в мене іноді приходило на прийом до мене, там, як до консула, 200 там людей на день. І мені треба було стати так чи інакше якимось психологом, да, як вибудувати свою лінію поведінки з тим чи іншим відвідувачем, тому що коли вони заходять до тебе як до якоїсь там чинуші, знаєте, хабарника, який сидить в кабінеті, да, вони або ведуть себе нахабно, да, або навпаки <clears throat> принизливо по відношенню до себе, да, залицяються якось. Тобто, і для мене гумор був найкращим інструментом для того, щоб задати людині можливість розслабитись, да, і поводити себе природньо, але треба було стати психологом. Да, і, як казав Оскар Уайлд, только поверхностные люди не судят по первому впечатлению. Тому мені ніколи не зраджувала практично, да, ця <clears throat> риса, да, що я міг визначити для себе, достойна людина чи ні, і приємно мені бути з нею там в дружніх стосунках чи ні. Практично я не помилився. Да, в тих, до кого в мене не було ніяких ніколи застережень, да, всі вони сьогодні на нашому боці. Тобто,
Ну, будемо сподіватися, що таких більшість і що гумор – це така типова риса для українців, допоможе нам пережити ці складні часи.
так, дай Боже.
Дякую вам дуже.
Дай Боже.